Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Розробники Stellar Blade повідомили, що в грі буде приблизно тридцять костюмів, які треба буде здобути саме під час грання, а не купувати в окремій крамниці.
Це правда. Просто перевіряю, перевіряю, перепровіряю, перевіряю, перевірне.
Філ Спенсер офіційно заявив, що компанія не має намірів припиняти виробляти консолі Xboxів.
Ти відкладаєш гроші на сім'ю і дім?
Так. Оу, або на подорожі. І на купівлю Xbox.
Щоправда, заявив він це не публічно, а десь комусь конкретно, і це все вилетіло в мережу, тож правдивість цих слів ще треба перевірити.
То все було брехня?
Переважно. Так було треба.
А тим часом інтернетами вже ширяться чутки про нове покоління Xboxів, над яким вже працюватиме інша команда. Крім того, цього разу замість слабшої моделі по типу Series S вони буцімто плануватимуть зробити портативку.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
А з приводу ексклюзивів Xbox на PlayStation та інших консолях, то Сара Бонд та, звісно ж, Філ Спенсер пообіцяли розповісти трохи більше про їх нову стратегію на окремому подкасті, чекати який варто п'ятнадцятого лютого о двадцять другій нуль нуль на офіційному каналі Xbox.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Роджер Кларк, відомий як актор, що озвучив Артура Моргана в другому Red Dead Redemption, написав, що бажає зіграти нового персонажа в третій частині Last of Us.
Think I can ever forgive you for that.
I got some jelly beans.
Інтернетами ширяться чутки, що начебто футбольна організація, порвавши відносини з І Ей та заборонивши їм використовувати бренд FIFA, тепер навідалися до ту кей і навіть начебто домовились про створення ігор з цією назвою.
І мирного рішення не буде.
The Thaumaturge від Fool's Theory перенесли на четверте березня, бо буцімто в лютому виходить купа ігор, і вони злякалися не стягнути цієї конкуренції.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
Розробники Dead Cells після п'яти років невпинної праці таки припиняють підтримку.
Все.
тридцять п'яте оновлення стане останнім для гри. Компанія Evil Empire вирішила рухатися далі та розпочати роботу над новими проєктами.
Нема коли скучати, бо вся робота.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
До середи. Тільки до середи. Тільки до середи.